Представники країн Європи і Китаю відвідали місце ракетного обстрілу Вінниці. У Якушинецькій громаді на Вінниччині тепло з землі використовують для обігріву будинку культури. Прикраси з бісеру майструє фотографиня з Вінниці, гроші з продажу віддає армії. Завдали шкоди на майже двісті сорок мільйонів гривень. Таку суму збитків після ракетного обстрілу Вінниці чотирнадцятого липня озвучив міський голова Сергій Моргунов дипломатам, які з робочим візитом перебували у нашому регіоні.
сорок дев'ять багатоквартирних будинків було в радіусі п'ятсот метрів пошкоджено від вибухової хвилі. Було зроблено обстеження сімсот вісімдесят п'ять квартир, де в тій чи іншій мірі треба замінювати вікна, двері, робити ремонт перестінків і балконів. Без цих двох будівель загальний підрахунок втрат десь на двісті сорок мільйонів гривень. Тому ми звертаємося до різних міжнародних організацій, з якими співпрацюємо щодо можливої підтримки по заміні вікон саме, ну, малозабезпеченим родинам.
Масштаб руйнувань ювілейного і будинку офіцерів, а також помешкань вінничан, які потрапили в епіцентр вибуху, вісімнадцять дипломатів з країн Європи і Китаю мали змогу побачити особисто. Фінансова та гуманітарна підтримка обласного центру – одне з питань, яке й обговорювали з місцевою владою.
Обговорили багато питань і маємо зараз таку інформацію щодо того, що потрібно в різних галузях. Це будемо на наших засіданнях, заходах обговорювати. В цей важкий час для України, думаю, що це дуже важливий жест з боку всіх країн, хто підтримує Україну. Ми категорично засуджуємо цей терористичний акт російської армії.
Наш уряд продовжуватиме надавати допомогу.
Um, for the great loss here in Vinnytsia, which is so evident uh, to us today.
Ми цього року раніше оголосили гуманітарну підтримку Україні на двісті двадцять мільйонів фунтів стерлінгів.
Um, uh, we announced um, two hundred twenty million uh, pounds worth of, of aid to Ukraine um, earlier this year.
Вона продовжує надходити.
Також на площі Перемоги присутні поклали квіти у пам'ять про загиблих внаслідок ракетного обстрілу Замостя. Саме на це місце наступного дня після влучання російських калібрів вінничани приносили квіти та м'які іграшки.
Нагадаємо, чотирнадцятого липня о десятій сорок п'ять під час повітряної тривоги рашисти завдали ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було три влучання ракет типу «Калібр», всього ж ракет було п'ять. Запуск проведено з акваторії Чорного моря, дві було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. В результаті удару двадцять вісім людей загинули, понад двісті звернулися по медичну допомогу. Пошкоджено будинок офіцерів і будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна клініка. Біля неї парковка. Вщент вигоріли майже п'ятдесят авто, в яких також були люди. Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч. Наразі Служба безпеки України розслідує двадцять чотири кримінальних провадження за фактами злочинних дій військових Російської Федерації на Вінниччині. Аби виїхати за кордон, вдавав із себе багатодітного батька. У пункті пропуску Могилів-Подільський, що на Вінниччині, прикордонники затримали тридцятидворічного ухилянта. Під час перевірки документів одне зі свідоцтв про народження дитини було підробне. Його, як розповів згодом затриманий, придбав в інтернеті за тисячу п'ятсот доларів Сполучених Штатів Америки. Насправді ж виховує двох малолітніх дітей. За підробку документів тепер має сплатити сімнадцять тисяч гривень штрафу. Передбачена і кримінальна відповідальність до двох років в'язниці. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці Могилів-Подільського прикордонного загону.
Обігрівають приміщення за допомогою температури землі. Таку технологію використовують в Якушинецькій громаді. Тут у будинку культури встановили систему теплових насосів, каже інженер Віталій Кучерявий.
Це звичайне джерело тепла, як електрокотел, газовий котел, воздушний, там, любий там, я не знаю, твердопаливний котел. От, а це тільки використовує тепло, яке йде з землі.
Температура землі на глибині десять метрів від десяти до вісімнадцяти градусів тепла. Теплові насоси працюють за принципом роботи холодильника, але навпаки, каже Кучерявий.
Великий плюс цієї системи – це економічність. Із-за чого? Бо з використання одного кіловата енергії, яка світить, по-простому скажу, яка світить лампочка, ця система її в чотири рази ефективніше робить. Тобто за один кіловат енергії ми отримуємо чотири кіловата тепла.
Перед будинком культури пробурили отвори, у які помістили зонди. Їх наповнили спеціальною рідиною, яка з зондів надходить в установки. Тут забирається тепло, накопичується, а вже потім рухається по системі обігріву у приміщення.
Тут стоять датчик наружної температури. Він бачить, ну, на даному випадку встановлено на плюс п'ятнадцять. При плюс п'ятнадцять зовнішньої температури він міряє температуру в приміщенні. Ну, це свого роду якась там по-простому дель-, дельта різниця температур, і він розуміє, що потрібно вже обігрівати приміщення. Можна і цей поріг встановити вище або нижче, вже в залежності від потреб.
Регулювати температуру можна в кожній кімнаті.
Якщо нам потрібно температуру в приміщенні десь дев'ятнадцять градусів, від дев'ятнадцяти до двадцяти двох ми ставимо на тройку. Якщо ми хочемо там більше двадцяти п'яти, ми ставимо на п'ятерку.
За чотири роки вже порахували ощадність такої технології, каже очільник громади Василь Романюк.
Ми зробили такий аналіз. Е, В нас є, ми е, купуємо, ене- е, ми купуємо тепло, теплову енергію, ми забезпечуємо своїми ресурсами теплову енергію, наприклад, в школі. В школі один, нагріти один е, кубічний метр до дев'ятнадцяти градусів коштує там шістнадцять гривнів. Е, Там, де ми купуємо послуги з теплопостачання, там ми платимо п'ятнадцять гривнів. І коли порахували у нашому будинку культури, то нагріти ж до такої самої температури коштує два двадцять чотири. Тобто економія, ми бачимо, дуже така хороша.
Площа будинку культури – півтори тисячі квадратних метрів. Тут більше тридцяти дитячих гуртків. Раніше обігрівали лише частину приміщення. Тепер мають можливість обігрівати усю будівлю.
Коли нас, ми не були підключені до теплових насосів, ми опалювали десь приблизно, ну, можливо, п'ятнадцять відсотків всього приміщення. І за місяць ми, е, коштувала нам електроенергія тридцять тисяч гривень. І це опалювали, як я кажу, дуже маленьку площу. Тепер ми опалюємо весь будинок культури, і в місяць виходить п'ять-шість тисяч гривень. Тобто е, в п'ять разів зразу видно економія по коштах.
У будинку культури на зимовий період облаштують пункт обігріву на випадок вимкнення електропостачання чи відсутності газу у громаді. Якби не повномасштабний наступ Росії, такі ж системи обігріву планували встановити в інших установах. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Майже двадцять нових випадків коронавірусу щодня реєструють на Вінниччині. Про це під час брифінгу розповіла заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. Зростає і кількість хворих, які потребують госпіталізації. За минулу добу ушпиталили дванадцятьох людей, п'ятеро з них – діти. Пацієнтів з коронавірусною інфекцією в області приймають вісім медзакладів.
Вони забезпечені усім необхідним для лікування, каже Бондаренко. Щодо вакцини, то в наявності є Коронавак та Файзер. Очікують на постачання від МОЗу вакцини Джонсон і Джонсон. Щеплюють вінничани і переселенців в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Вінницькі поліціянти затримали тридцятивосьмирічну жінку, яка у власній квартирі продавала амфетамін. До наркобізнесу залучила двадцятирічного сина і тридцятивосьмирічного співмешканця. Щомісяця в такий спосіб заробляли понад триста тисяч гривень. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Заріна Маєвська. Під час обшуку в помешканні жінки вилучили амфетамін, лабораторне обладнання для виготовлення наркотиків, хімічні реагенти, електронні ваги, банківські картки і понад двісті тисяч гривень. Усе це правоохоронці взяли на експертизу. Зараз жінка в ізоляторі тимчасового тримання. Її сину та співмешканцю оголошено про підозри. Якщо їхню провину доведуть, сім'ї загрожує до десяти років в'язниці з конфіскацією майна.
З любов'ю, з теплом, щоб їм там було смачно.
Чергову партію огірків для українських військових квасить гніванчанка Наталя Гур'єва. Рецепт від бабусі, каже.
Огірки домашні, потрошки підзбируємо, в великих кількостях немає огірків, так як підзбируємо і там то квасимо, то крутимо, маринуємо, ну, в общем, сьогодні квасимо. Кріп, часник, хрін на низ баночки ставимо, потім закладаємо огірочки і там спеції.
Розповідає, з власного городу уже закрутила та наквасила до півсотні банок з огірками. Зараз городину приносять подруги та сусіди.
Позвонили, ага, в кого що є, давайте зносьте бистренько, хоп, там хто приніс, хто привіз, хто там побігла на город, зібрала. Вчора принесла кума огірків, оце роблю огірки, які принесла вчора кума.
Окрім огірків для захисників, гніванчанка зробила кабачкову ікру та повидло з яблук, а ще смальцю натопила. Розповідає, вдень працює сама, ввечері приходять сусіди. Усі разом для бійців ліплять вареники.
Вчора варили вареники, позавчора чи коли це я теж ліпили вареники.
Після квашення огірків Наталя береться за голубці. Суспільному розповідає, працює задля перемоги України.
Допомагаємо чим можемо. <laughs> Хто чим, хто, хто грошима, хто роботою, хто продуктами, хто... Ну, стараємося як можемо. Ми повинні це робити, а хто це буде робити, якщо не ми? Ми ж маємо забезпечити їх, нашу спільну перемогу.
Консервацію Наталя Гур'єва передає волонтерам центру «Медіна». Вони їй доставляють продукцію військовим. За словами волонтерки Світлани Борисової, окрім Наталі, консервують городину та печуть випічку для захисників ще двадцять місцевих господинь. Їх, розповідає, за потреби забезпечують продуктами.
Багато людей, які роблять нам консервації, тому що самі ми з цим не справляємося. Ми їм привозимо продукти. Є таке, що вони нам дзвонять, кажуть, що в мене там доспіли огірки. Я кажу, що будемо крутити? Да, будемо. Ми там довозимо якусь сіль, ще щось, запитуємо, що треба, банки, кришки.
Довозимо, є такі люди, які кажуть, нам нічого не потрібно, в мене все є, я вам тільки привезу. І якщо людина не має як нам доставити, то ми приїжджаємо, забираємо, спускаємо все в наші гаражі, погріба, а потім чекаємо наших волонтерів, наших захисників, які приїдуть за цим до нас і будуть відправляти захисникам.
Наталя Гурєва каже, готуватиме для захисників до нашої перемоги. І дуже радіє, коли за її працю бійці дякують, бо смачно.
Ми дуже довольні і щасливі, що їм подобається, і хай їм воно йде тільки в користь. Щоб їли, мали силу, перемагали ворога і швидше поверталися додому. Ми їх всіх тут дуже чекаємо.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Вінничанка Зорина Гаджук робить вироби з бісеру, а частину грошей від продажу віддає на армію. Браслети, сережки, намисто. Бісероплетінню, розповідає Зорина, навчилася у сім років. Зараз працює фотографиною в одній з вінницьких редакцій. Аби відволіктися від новин сьогодення, у вільний від роботи час знову взялася за прикраси з бісера.
Я зрозуміла, що ввечері треба якось розслабитися, і просто згадала, що в мене в ящику в нижньому в шафі лежить коробочка з бісером. Я дістала, зрозуміла, що щось хочу просто поплести, просто як процес, таку маленьку медитацію ввечері вже. І, власне, зробила ось таке колечко. В той день стрес не те, щоб зняло рукою, не те, щоб я про все забула, але зрозуміла, що мені стало краще.
Фото прикрас публікує на своїй інстаграм-сторінці. Розповідає, спершу свої вироби дарувала, згодом авторські прикраси почала продавати.
Одне з таких перших колечок я віддала подрузі, хлопець якої був там буквально в окопах, да, в З С У. Я тоді віддала, звісно, безкоштовно, це моя подруга, і це було буквально одне з перших. Але мені здалося, що цей внесок міг би бути і матеріальним також. Я запропонувала людям на їх власний розсуд е, давати якусь суму.
Найбільше, каже, користуються попитом прикраси в синьо-жовтих та червоно-чорних кольорах. Є браслети з використанням українського орнаменту та намисто «Селянка».
Намисто нанизане, населене на мотузку, на леску, на нитку. Це може бути різний матеріал, це можуть бути і перлини, і коралі, але те, що населене, називається селянка. І це може бути просто нитки або ж заплетені в косичку нитки.
Частину прикрас вінничанка реалізовує на ярмарках Save Ukraine Sales. п'ятдесят відсотків від прибутку спрямовує на Зе Ес У. За чотири місяці вдалося зібрати сімнадцять тисяч гривень. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному.
Які плетуть зараз.
Вінниця.
Як тільки от почалося повномасштабне вторгнення, хотілося бути корисним, ну, хоча б в чомусь, чим ти можеш. Ну, зрозуміло, коштами допомагаєш, зрозуміло, ще щось там шукаєш і так далі. Але хотілося ще й ще використати якийсь свій ресурс. І от мій чоловік придумав таке, що давай будемо пропонувати просто на лазерному станку вирізати ось деталі, наприклад, там, до медичних аптечок. І це збереже і руки людські, і скільки часу. Ми так не рахували прямо, але десь на тисячу аптечок ми от наробили таких шаблончиків, навирізали. Я питала тата, кажу, вам щось потрібно? Ні, нам нічого не потрібно. А в нього тоді в основному були дядьки такі, як він, я навіть назвала їх дядьки. Коли я збирала кошти, я казала нашим дядькам. І такі дядьки скромні, причому, ну, такі прості, в основному сільські чоловіки, які займаються, до прикладу, фермерством, мають трактор, хату, корову і так далі. Якийсь був період, ми по телефону спілкувалися, я, я сказала, що хтось там комусь там шиє розгрузки, розвантажувальні жилети. І тато каже, а це що вони є зараз в наявності, це їх можна дістати десь? <laughs> Мені аж смішно стало, кажу, тато, зараз, не знаю, в кожному селі, ну, в Вінниці дуже багато хто е, шиє ці жилети, кажу, без проблем ми їх дістанемо. І так я не пам'ятаю, здається, тридцять жилетів це ми тоді назбирали. Плюс потім з села там і мама, і моя тітка, вони учителі, і інші вчителі, і інші люди з села долучилися, вони робили і закрутки, і каші, і смачну згущівку. І про кошти теж я написала допис, що от потрібна така-то допомога, але назбирала за перших там п'ятнадцять хвилин, коли я написала допис, і люди скидають, скидають. Я бачу, що мені вже не треба цих коштів, а вони все одно скидають. Я вже написала «стоп, не скидайте». Але дивлюся, друзі, знайомі, ну, очевидно, люди хочуть допомогти. І вони все одно надсилали. І потім теж я пам'ятаю, що перші місяці, ну і зараз, вони ночували там іноді в окопах, іноді в лісі, ну, де Бог дасть, скажімо так. І вони всі дуже похворіли, це я точно пам'ятаю. І теж, типу, там я кажу татові, що лікуйтеся, він каже, ну, у нас цибуля є, там зв'язочку нам хтось там приніс. І я думаю, ні, цю ситуацію теж треба якось виправити. І я, тато дав мені телефони, контакти їхнього медика Анжели, і вона мені от прям список написала. І тоді ветеранський простір в Вінниці, така організація, дали нам частину, такий ящик безкоштовно медикаментів, а ще частину теж допакували літинські волонтери, і ще там одна жінка, мама загиблого атовця, в аптеці робить, вона теж допакувала нам це все. Тому я пишаюсь нашими людьми.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі триста дев'яносто п'ять прізвищ. У п'ятницю, дванадцятого серпня, у Вінниці буде хмарно, синоптики прогнозують грозу з дощем. Температурний максимум в день становитиме плюс двадцять чотири градуси, вночі вісімнадцять градусів вище нуля.